Привіт, друзі! Ми знову на дачі. Пам'ятаєте, недавно був буревій. І що вам скажу, нашу дачу це так само не оминуло, на жаль. Он, дивіться, зірвало шмат даху в туалеті. Вікно мінус. Треба ремонтувати. Зірвало он шланг від душу. Ну, банери пос- поскидало, то не проблема, ми їх зараз приберемо. Он накидку з дивану так само скинуло, валяється, грязно, треба мити. Он, і поїхав шмат даху на нашій бесідці. Ну, і там таке. Трошки мусора валяється. Це вже не принципово. Зараз бистренько приберемо це все. Так, ну що ж, одне з самих важких завдань — почепити назад шифер. Бачите, немає шматка. А де він? А он він валяється. Зараз якось технічно, аби не зашкваритись, піду його заберу і буду чіпляти. Ну що ж, я таки дістав цей шматочок дуже швидко. Не зашкварився ніякі фігні. І тепер що? Треба його просто так покласти. Я так розумію. О! Пазики, фігасики. Має бути. Типа. Ой, тут все ви. Боже. Відірвало прям. Ну таке. Трошки цей туалет похитало, звичайно. Але він в нормі. Тримається купи ще. Зараз трошки непростий пірует. Треба взяти цю кришу і потягти назад. Хірова стінка, ще й закинуть наверх треба. О! Як було шматок лайна, так і лишається, але безкоштовно піде. Вже на наступний, може, рік зробимо тут бетонну площадку, зробимо, може, якусь кришу, якщо будуть сили і наснага. А може і заб'ємо. Дуже приємно. Так, ну що, є ще одна остання проблема, нікого нема, табличка не висить. Це скло, яке випало. Так. Що тут з ним? Як воно було, на що воно було прикріплене? Я не бачу, може, на якісь саморези? Треба знайти, напевно, маленькі саморезики. І його з цієї сторони на ці саморезики. Ага, отут проломане, мабуть, чи ні, бачите таке?
Ні, вона може і ні. Може і не проломане, але беремо саморізи і вертаємо його на місце. Так, раз, два, три. І ще там знизу один саморізик і віконце на місце. Ну, воно більше для краси, бо сифонить. Що ти робиш?
Обрізаю персик.
Щоб що, персик був красивий, чи що?
Йому було легше перезимувати.
Ага.
Бо в нього дуже багато ненужних зайвих листочок.
А на городі щось будеш робити?
На городі, да, буду е, садити цибулю озиму і часник.
Так як бесідка в нас така, ну, дешевенька і зроблена з гівна і палок, то ми зараз ще її затягнемо плівкою, щоб було в ній трошки тепліше. Що? О, тут виводок мишев. Там їх, блін, не знаю, навіть не хочу підходити. А, вон купа, фу, дохли. Три. Так, що тут? Тут що? <laughs> Одна. Друга. Ну, але наче не насрано, вже хорошо. Так. Що там?
Там не мыши вонять, там, наверное, якісь клопы, блядь. Чи мухи, блядь. Ну там три мыши тоже.
Тоже три миші.
Или четыре они уменьшить, по-моему. А, там маленькие мышата.
Ну. Тварини, все повикидати, все спалить. Давай, давай на совок просто эту штуку. Ще мишачі коробки для дохлих мишей. Так, де ще? А, там ще під цим. Так, ну що, йдемо. Забираємо ще. Що ти лопаткою потяни? Це листочок. Клас. Ну що, класик?
Класик.
Ніт. Ні. Ніт.
Ні. Ні.
Крім хати, ці срані миші ще зробили набіг на наш мішок з травою. Бачите? Скотиняки, ненавиджу цих мишей. Ой, що це прибирати тепер?
Олік, що ти робиш?
Я лущу кукурузку. Зараз будемо робити попкорн будемо робити.
Як... Яку? Прям попкорнову,
Попкорн.
Попкорн в духовці.
попкорнову кукурузку?
Да, отаку штучку беремо, сюди набираємо, потім даємо олійки і в піч. І буде кукурузка попкорн.
Я тебе говорю, попробуй на сухую сделать.
Та не буде воно на суху роботи.
Я тебе отвечаю, так и работает.
Дістаємо корзинку, каструльку.
Так. Крышка горячая. Ага!
Пів. Ні. <laughs> Ніфіга.
Не?
Ні. Тут іде стікер-бомбінг. Давай, вибирай містечко, де ти будеш клеїти.
Тут я не з такої сім'ї, я з багатої, мені треба.
О, хороше, давай.
Ось сюди тут приліплю біля.
Класик. У нас весь холодильник такий вже.
Так, тарелки мы.
Опа, і тут. Що є?
Пес Патрон.
Ого, давай.
Только нам нельзя заклеивать адского наклейки из тех годов еще. Ну, десь так. Кто?
Пес Патрон!
Кожен раз робимо вилазку в ліс. Ну, майже кожен. <laughs> Зараз я вже в чунях. О, бачите, які красотки. Хопа. Не то, як завжди. І йдемо зараз шукати, але треба було перчатки взяти. Йдемо шукати дрова. А зараз мені пофіг, я навіть змій не боюсь, якщо вони тут є. О, на молодіж пішла. Людка.
Тут дровинка.
Що маєш? Ого! Перший улов. Боже, це нам шість днів топить. Ого. Зараз подивимося. Або ні. Чуєш, Мауглі, а що ти там робиш? Боже. Тяне, дивись, серед цей самий. Наче дике. А ти маєш його тягнути. О, ще один, боже. Тут цей самий. Нікому не рухатись, працює С Б У. Все. Дивіться, який закат. Яке небо. Але мусимо виживати, то мусимо брати дрова. О, ні, ну це хороше. Два, я думав, гриба знайшла якогось. Взяли трошки дровішек, ви нарубали, я несу. Тепер розпилюємо те, що ми зібрали бистренько, і складаємо в хату або в сарай.
Привітулі!
Так, бузок, бузок.
А оце що у нас? Хризантеми?
Да, це хризантеми.
Клас.
Будемо садити бузок. Бузок ред і бузок красуня білий. Цей бузок взагалі-то мав поїхати весною на весну двадцять якого там, другого року в Бородянку. Але такі хороші ці деревця. Добре так запаковані, вони тиждень простояли в нас в квартирі. Там видно корні в ґрунті, так що нормі. Даже ось сюди ці є маленькі, як вони там, бубочки ці, що мають листочки викидати. І потім ми посадимо зараз два, а тоді, коли вже буде готова каналізація прокладена туди, там буде ще два таких бузка і ну, вдоль забора будуть в нас рости бузок.
Класик.
Поливаємо. Не знаю, правда, чи буде він е, цвісти наступного року, бо, мабуть, маленький ще.
Будемо дивитися.
Але буде прикольно, якщо ми приїдемо весною, а тут уже бузок.
Що це ти робиш?
Е, викопую на зиму е, цибулинки гладіолусів. Взагалі-то ці гладіолуси минулого року приїхали до нас з Дівичок. Але вже, я думаю, вони поросли рік у нас, тому вони вже місцеві. Так. Ну, а там побачимо. Будемо що виправляти.
Головне, щоб прийнялись, да?
Да, головне, щоб вони перезимували, прийнялися.
Все, бузок посаджений.
Бузок посаджений.
Класик.
Ось де, бачиш оце?
Ага. А, це стара.
Це стара, да.
Все, тільки від себе, на себе не ріж. Ти в руку не ріж. Маєш чим займатися, да?
Трошки, да. Але подивись, скільки в нас цибулинок.
Боже, яка прелість.
Наступний рік засадимо великі площі гладіолусами.
Хм-хм-хм.
Так, в нас є вишня ціла.
Тут не треба.
Да, ми її хочемо перенести на город.
В сад.
В сад? А, в сад, вибачте. Будемо в сад. Але така вже чи маленька, да? Це вона що? Це два сезони росла у нас тут. Це з сусідської десь впала вон одна вишенька.
Да, але тут така проблема, що тут під нею кущ
Кущ. Ну зараз ми той кущ видолбаємо. Туди я можу потягнути, що? Потягнути?
перечної м'яти.
А, жалко. А вона їстівна? Чому ми чай не п'ємо? Ні, не їстівна? Лопатку не зламай, дивись. Ага, дудки треба обкапувати. Лопатка трісне зараз.
Да, надо обкапувати. Е, хорошо укоренилась.
От. Угу, але я чую м'яту запах. Угу. О. О. Там нормально так. Треба, може, велику лопату взяти? Чи тут ще копнути з цієї сторони? Давай я копну, хоч. Ух. Десь під забор пішла.
Угу. Під забор тут.
Та вона там ще далі, по-моєму. Ти зараз порубаєш їй корні. Ти корінь копаєш ще далі. Я тут рубаю вже. Все що є. Га.
Ми думали, що вона виросла з кісточки, а це відросток від сусідської вишні. Вона там. І ось прям коріння йшло понизу.
Ну, бля. Вибачте вже.
Ой, Валік, звісно, це вже все.
І що, ти будеш садити їх?
Да, буду садити.
Трошки поганенько я порубав її, не знаю, чи вона виживе. Люда каже, що може вже і ні. Ну, будемо дивитися. Ще є маленькі, вон, бачите, за тросточками. Щось маємо посадити? Невгамовна Людмилка знову щось садить. Даська, що ти садиш? Оце вишня, да, нова? Ага. Ну, не дуже видно, але видно. Оце новенька. Ну, якщо не здохне. Ну.
Буде ряд вишеньок. Ну, це продовження.
А тут цибуля?
Ні, ну як це тут цибуля? Тут нічого не буде, тут сад буде продовження.
Ага. Ну що, як завжди, вирішив а, використати чудо лопату. І що? Знову мінус два зубця. Дякую, класний виробник. Треба буде знайти і їм написати дійсно, що це шмат лайна. Черговий раз. Он один рядок ледве зробив.
Мені здається, що я починаю ненавидіти город. Не знаю, треба щось садити, часник, цибулю. Погоди нема, настрою нема. Ех, гімно. Вже другий сезон не доходять руки, але треба засклити ці дири. Роблю заміри і зараз буду пробувати різати скло, бо треба отут разочок зробити, отут. Треба і подивитись, може ще десь не вистачає. Ну тут плівка, але тут наче в всіх місцях є скло. Але плівка така фігньова. Отут двічі складене. Ну, маємо, що маємо, як кажуть. Але зараз будемо різати. Так, беремо тряпочку, витираємо, щоб не хрустіло. Ідеально. Бум. Зараз ми дізнаємось, <laughs> чи вийшло щось в мене. Так, кладемо. Обережно. Так, нафіг. Ну, норм, що? Зараз повиймаю ці штучки, залупушки. Повиймаю гвоздики і все, і буде топ. Ні, я покладу, а потім все разом зроблю. І почалась робота. Ми взяли трохи силікону, промазали отвір і вставили скло. Після цього, звичайно, я ще в деяких місцях промазав силіконом, але це вже інша історія. Ну що, як завжди, зробили трошки з авангардом, з чорним силіконом. Але є, бачите, одне скло. І тут внахльост ще одне скло. Чик. Чорний силікончик, все як треба. Ще й тут <laughs> шматочок тріснув, коли я забивав цей гвіздочок. Я його чуть-чуть раз тикнув, і воно хрусь заднє. Переднє ціле, так що я поки що не чіпаю, хай так буде. Може силікончиком навести. О, зараз зроблю. Топ, бомба. Ставте лайки, чекаю. Ну і, звичайно, пишіть, що так не можна робити, що це херня повна. Да, я знаю, але що? Є дві руки, чого щось не робить. То що, надивився отих ваших тіктоків. До речі, хто не підписаний, підписуйтесь на мій тікток. Коротше, вирішив зробити з таких, ну це самі галімі шампура, які можуть бути, зробити їм ручки дерев'яні. Не знаю, чи вийде, але поки є час, поки всі сплять, маю що робити. Пішов в магазин, взяв за сорок гривень отакого дручка. Зараз з нього наріжу шматочки. І будуть ручки для шампурів. Ну, якщо будуть.
І маєте отакий шампур. Який, да? Ух. Ми розжились мангалом. Сьогодні покажемо, як він працює. Зараз будемо тестити кабана. Пішов процес розпалки. Ну що, непогано наче? Беремо тест мангал Льєра. Ох, ти тут жара уже.
Надо вот тут кочергу забрать.
А, гаряча падла. Запхали картошку. Буде діла.
Там уже шкварчит.
Може полить водички? Да, може водички принести? О, є квас. Це, мабуть, можна знімати, да? А, угу, логічно. А, як суперручки працюють? <laughs> Що, як тобі смакує? На новому мангалі? М? Може бути, ні?
Сочні.
Ммм, ням-ням. Ну, такі шашлички робимо. На новому мангальчику. Так, картопелька. Нижня полиця майже вся згоріла, але всередині... А, непогано, бачите. Ну що ж, всім дякую за перегляд. Не забувайте писати коментарі, ставити лайки. І побачимось.